Друзі, всім дай Боже. На днях в мене на каналі вийшло відео, де ми з швагром міняли масло. Масло проводили повне Т О в тракторі Скаут. До мене написав підписник після того і написав, що у нього є такий самий тракторець, тільки трошки старшим капотом, ну, напевно, двадцять четвертий рік, двадцять третій. І е, він там побачив у нас багато болячок, таких, які, ну, мінусів того трактора, які в нього були і всіх на тих моделях. До речі, ми теж вже зняли відео про ті мінуси. Воно буде на каналі, може і вже є на каналі на той момент, як ви дивитеся оце відео. І він написав мені, що він скине відео, як він ті всі моменти повирішував для себе. Як він ті всі моменти повирішував для себе і е, які рішення придумав. Тому, друзі, я з ним переписувався, він е, дозволив закинути це, це відео на YouTube. Бо воно реально класне відео, реально мудро придумано. Мені сподобалось дуже. Тому, друзі, зараз вставлю це відео, перегляньте, можливо, комусь буде потрібно. Ну, багато є там класних рішень, які ми собі, думаю, використаємо однозначно. Видно, що в людини руки з правильного місця ростуть і все як має бути. Тому, друзі, не переключайтеся, підписуйтеся, ставте лайк, пишіть коментар і вставляємо відео.
Доброго дня, хлопці. У мене такий самий тракторець, як у вас. Оце приїхав накосити худобі люцерки. Дивіться, я вам розкажу. Я його трошки так, ну, можна так сказати, втюнінгував, поставив тут брузовики, щоб не бризгало мені сюди. Тут подвійний поставив ще одного знизу і катафотом на закльоп поставив звідси, звідси. Тільки в мене, бачите, передок ще старішого, напевно, що випуску. Це як то що, сам вирізав отакі надписи, бо я працюю на підприємстві хорошому. Поставив спереду металевого ящика з інструментом, закрив, щоб ніяка туди зараза не влізла. Трошки дає ваги. Це як то що, ну, збоку так само. Тоді я ще, хлопці, зробив до нього, мене, зараз вам покажу, отаку скриньку я. Це, ви бачу, поставили пластмасу, а я зробив отаку скриньку. Вона відкривається, закривається. Під рукою не мішає собі там документи, ключика кинути, навіть пиво можна купити. Дивіться, тепер перше з цією перемичкою. У мене така сама херня. Оце її гнуло плотно. Ну я там сажалку, я регулюю все тягами потрошки. І воно мене це, я там собі її. По-перше, я чуть-чуть вирізав, щоб там її підняти, я тут зрізав, і вона піднялася ще десь по сантиметрові. Отут, бачите, отак. Звідси, звідси. Я там зрізав, вона майже, ну, хват тут чуть вирізав таке, щоб загнуто було, ну це кустарно зроблено. У мене колега, в нього такий самий сайлонг.
То він оцю штуку не міняв зовсім, тільки її підняв вище. І, а оці е, кронштейники, можна так назвати, він замовив у мене на підприємстві, воно коштувало йому щось десь до ста гривень. І воно вийшло в нього десь на такому уровні. Отак. І воно гарно піднімає і чуть-чуть, чуть-чуть зменшене. І воно це, ну, гарно доволі вийшло. Я зніму ще відео з ним, як, як воно це. Як ще. Ну, кажу, у мене, ну, таке саме щастя, як у вас. Ще в ньому яка біда є, е, якщо у вас таке буде. Отут, з-під коробки оцієї, тут постійно сере масло. Отут. У мене і сервісанти там приїжджали, але я вам дам пораду. Замовляєте дві прокладки, бо мені, мені китайські вислали, але вже не сере. Е, цю кришку зняти треба, цю і цю. Е, і отут болт хірово відкручується трошки. Оцей. Вот. Е, відкручуєте само, самий цей, цей болт. Нажимаєте, воно піде вверх. Місця хватить. Тут стоїть, по-моєму, вісім десь на шістдесят, а сервісанти ставлять вісім на сорок, і воно не достає, не прижимає. То я піднімав і це все завіс мені шліфанули гарнюню, бо там таке нерівність, там просто срака. І цю всю нерівність мені шліфанули гарнюню, я поставив прокладки, загерметизував, і зараз тьфу-тьфу, і третьої повишеної печеш, і, і в нагрузці перша, і воно, воно просто, просто не сере. А так воно постійно там буде, буде капати. Якщо щось нове знімете, скидайте, може що питайте, я вам підскажу, або ви мені. Та все, отакі щастя. Все, гарного вам дня, до побачення.
Ну як, друзі, вам відео? Напишіть в коментарях. Як на мене, суперове відео, дуже гарно і грамотно все розказано, показано. Видно, що в людини уява працює, знає, що до чого і куди. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. Ставте лайк, пишіть коментар, підписуйтеся. Далі буде.